Часті помилки при заповненні. Заповнення додатку А М – це найчастіша помилка. Заповнення додатку А М тоді, коли цього не потрібно. Коли не потрібно? Та коли ви мали дохідник, то у вас немає податкової амортизації, у вас є лише одна бухгалтерська. А еска, баска цього не знає, і вона заповнить додаток А М. Далі. Заповнення не всіх податкових різниць, не всіх додатків. Ну, е, треба, знаєте, хто менше знає, той краще спить. От, е, хто менше знає, той швидше заповнює декларацію. А той, хто більше знає, знає всі податкові різниці, о, то він сидить, значить, з тими різницями і вибирає, які різниці є у нього, чи які додатки треба заповнити. Е, ну і теж дуже часто пропускають заповнення додатку П П, це податкові різниці, а також Н П. Е, ну, більше, глибше про це, звичайно, на річному майстер-класі. Нагадую, який перший день буде в грудні, а другий день буде у січні. Це буде дводенний вебінар.